У мене є правило. Та не- немає ніякої правила.
Друзі, всім привіт! Це Таня Лі, Мішель Андраде і рубричка «Зірковий бліц». Поїхали. Питання-відповідь. Короткі. Крала щось в супермаркеті?
Так.
Що саме?
Жуйки.
Скільки грошей сьогодні витратила?
Десь тисяча тисяча триста гривень поки що.
Тисяч, тисяч триста, да?
Да.
Добре. <laughs> Яку частину тіла свого найбільше чухаєш?
Чухав спину.
Та, дотягуйся.
То, звичайно.
З відомих чоловіків, з ким пішла би на побачення?
Меттью МакКонахі. Я би з ним.
А з наших?
А з наших не знаю.
Скільки максимально не голили ноги?
Три дні, напевно, чи чотири. Ну, на Орел і Решка, мені здається, тиждень був.
Яке слово кажеш? Та?
Боже, кошмар.
Та, яке слово кажеш, коли щось не виходить?
Оу, shit також.
Хто найгарніша співачка України?
Всі дівчата.
М, А коли я востаннє влаштовувала скандал?
Ого, минулу п'ятницю.
Кому?
О, менеджеру.
Да?
<laughs>
Що вона зараз дуже сильно хоче купити?
Я хочу шампунь дуже класно собі купити. Я хочу, я хочу пальто.
Чого хочуть українські артисти?
Я хочу пальтішко собі купити.
На Пасху удіться.
Засмагала голенько на пляжі?
Так.
Напивалась до втрати пам'яті?
Звичайно.
Пробувала козявки?
Да.
Їла втіхаря чужу їжу?
Да, не втіхаря, но їла.
Писала колишньому е, п'яненька?
Ні.
Ні.
У мене є правило. Та не- немає ніякої правила, просто я завжди його залишаю ось там. Далеко від це.
Колишнього чи телефон?
Телефон.
А. Вмієш відкривати <laughs> вінішка без штопора?
Ні.
Ким би працювала, якби не співала?
Е, Даня Кім.
Ти би не прац...
Я жартую.
Ти би не працювала, так?
Я жартую, ні, обов'язково я б не знаю, мені б хотілося на психолога піти або на нутриціолога.
А що зараз на тобі найдорожче?
Браслет, напевно.
Який? Покажи.
Тіфані.
М, так, я таки плела в дитинстві. Хто з колег тобі снився в еротичному сні? Та кажи!
Ні.
Це був хлопець чи дівчина?
Н- н- Хлопець. Нехай пишуть в коментарях, хто ви думаєте, м,
Та нічого з тебе не витягнеш, спасибо.